Про тих хто лишився у Чернігові під час облоги у 22-му і не зміг сидіти, склавши руки. Днями у Чернігові презентували першу фотокнигу з історіями містян. Вони допомагали сусідам, діставали людей з під завалів, годували, рятували тварин, лікували, пекли хліб і допомагали народжувати у травні. 2022 року фотограф Влад Спішилов вирішив робити фото містян, котрі лишилися у місті, взятиму в облогу росіянами. Мені здавалось, коли це все вже ці всі події йшли. Мені здавалося, що мене так чи інакше, не сьогодні, так завтра, вб'є ракетою. А я, на жаль, за своє життя знімав вечірки, дні народження, весілля, вжив своє задоволення, і мені якось чесно, просто це може егоїстично, але хотілося бути чимось корисним для, корисним для суспільства. Бо якщо приб'є мене десь ракета, то. Якось це сумно буде, і оце була мета, чому я розпочав саме ідея з книгою. З'явилася дещо пізніше. Нам її власне підкидував кожен із героїв книги потроху. Казали, може, книга, може, книга. І ми якось вагалися. Пізніше вирішили, що має так бути, тому що в інтернеті все дуже швидко зникає. Соцмережі, ленти, скролінг і все решта. А книга на полишці вона залишиться назавжди. Ну, принаймні на на довше, от і так, щоб оцю пам'ять про цих людей, щоб цих людей показати, щоб їхні історії особисті розповісти. 4.35 – це час, коли на Чернігівщині пролунали перші вибухи. Їх зафіксували у журналі «Держприкордонслужби». створювали її з фото та портретів людей, котрі допомагали чернігівцям вижити у час лютого березня 22-го, паралельно з тим, записуючи їхні історії. Надрукувати книгу допомогли чернігівці після її анонсу у соцмережах. Багато хто зацікавився та почав писати у коментарях, що хотіли б отримати таку книгу. Тоді Влад та Анастасія вирішили запропонувати бажаючим самим задонатити на її друг. На останніх сторінках 04-35 розміщені імена тих, завдяки кому ви зможете отримати її у руках. Кожна історія в цій книзі супер чуттєва. І я коли працювала над нею, це ну це я не знаю без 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 неможливо без сліз просто читати і дивитися, тому що хтось, медики, які працювали. Під обстрілами у зруйнованих лікарнях, без світла, без води, без електрики, окрема історія із пологовим будинком. Дітей люди приймали дітей, пологи у підземеллі, фактично. Віра Миколаївна її пам'ятають усі породіллі, котрим довелося народжувати під час облоги протягом 46 днів жаху пострілів відсутності комунікацій. Акушерка організувала роботу пологового відділення лікарні у бомбосховищі, приймала пологи та підтримувала породіль. Мені дуже приємно, що такий складний час мені я змогла своїм колективом підтримати тих жінок і надати їм. Максимально ту допомогу, яку вони потребували. Я їм дуже вдячна за гарні відгуки. Самі складні були це перші дні, тому що ми не знали, що це, і коли це насправді закінчиться. І нам, як медичним працівникам, ти жінки, нам теж було страшно. То довелося перебороти свій страх і надавати медичну допомогу. Ми медики, ми маємо. Ми повинні виконувати свій професійний обов'язок. Медики, рятувальники, комунальники, пересічні громадяни, волонтери, правоохоронці, громадські діячі, військові всі вони об'єдналися, аби здолати ворога та допомогти вижити тим, хто лишився від малого до великого. Кожен виконував ту роботу, котра йому була під силу. Віце-президент Української федерації бобслею та скелетону разом з сином збирали, фасували та передавали людям та їх улюбленцям допомогу. Я допомагав тазові. Розпаковувати, запаковував коробки влад спішило в застрів родини підряд волонтерів у травні. 22-го. до цього моменту батько з сином з самого початку повномасштабної війни весь час присвятили допомозі тим, хто на неї потребував. З 9 до 9 ми працювали на деокупованій території села, які потребували гігієну, медикаменти і дуже плідно працювали з нашими європейськими партнерами для допомоги для допомоги ЗСУ. Що робимо зараз найстаршому учасникові презентації книги «0435» – 80 років втрата будинку в одному з найбільш постраждалих районів Чернігова далася пану Анатолію важко, допомогла не втратити надію на подальше життя. Волонтерка з Бобровиці Оксана Дігтірьова. Я народився в роки війни, 44-му році. тому я, я, я вже пережив одного. І звергати тепер ще думаю, що переживу і другу. Я допомагав все время Оксани, ми привозили товари, ми допомагали. Гружав, загружу, ну як роздавав. Все, Оксані, спасіба, це вона мене пригласила. і я, Вона мене, можна сказати, вернула до життя, тому що я вже в своєму віці, я трошки був дуже, як вам сказати, зник. Що Ну ну, в такому злості остатися без нічого у, у, у 78 років. А вона мене побачила, по пособною по со мною побалакала, поділилась. Ну і, і так якось ми постіпеду, постіпеду, так серемія. Я... Постоянно я їй допомагаю. Мені дуже часто кажуть, може це буде виглядати так трохи бахвальством, але зараз ми почали приймати з міста погорільців, і ну, навіть з району, з області приїздять. І вони дуже часто кажуть, чого в нас немає такої Оксани. І я кажу, іншим волонтерам це як приклад, що у кожному районі повинні ви самі братися, тому що я звичайна людина. Ну, звичайна, абсолютно, як усі. Так само сама працюю і вільний час допомагаю, і ну потрібно. Ми самі потрібні людям і собі, і отаким от як Михалич давати надію на майбутнє, тому що це найголовніше. Україна обов'язково вистоїть з такими людьми. Дуже багато побачила історії, які знаєте, як ти Фені... Фенікс, відновлюються відновлюється з пеплу. і це найголовніше. Я вважаю. Книгу 0435 можна буде придбати пізніше у Чернігівському будинку книги. Більша частина коштів з її вартості піде на допомогу військовим. А зараз придбати її можна через донат у сумі 950 гривень. Ці кошти вам потрібно скинути на банку, яку ви знайдете у шапці профілю сторінки в інстаграмі Влада Спішилова написати своє прізвище, ім'я та кількість примірників, котрі хочете отримати. Детальнішу інформацію ви знайдете у нього на сторінці. Також п'ять книжок підписаних героями та героїнями цієї книги книги планують розіграти на різних аукціонах.